Хто ж в бабусі проживає, їй в усьому допомагає?
Індичка в бабусі проживає, їй вона допомагає? Так. Лев в бабусі проживає, їй він допомагає? Ні. Курочка в бабусі проживає, вона їй допомагає? Так. Качечка в бабусі проживає, вона їй допомагає? Так. Крокодил в бабусі проживає, він їй допомагає? Ні. Песик в бабусі проживає, він їй допомагає? Так. Котик в бабусі проживає, він їй допомагає? Так.